Всім доброго дня, робимо розпаковку по нашому замовленню, що ми замовляли. Замовляли ми біопрепарати на малину, на кавун, а також замовляли ще такий моспілан, він від тріпса, кліща. Поки ще наша малина не стигла, я, то робимо таким препаратом. Так, замовили триходерму. Ось, замовили такий актоцид, фітоспорину. Далі це у нас триходерма. Триходерма як на кавун піде, так і на малину. До триходерми будемо додавати ще е, такий фітоспорин, пасту таку. Далі замовили актофіт від кліща біопрепарат. Ну, теж від жуків, від тріпсу, акарацид це такий актоцид. Далі замовили топсин, це вже на наступний рік. Далі замовили знов актоцид. Ну і також замовили такий біологічний прилипач. Як бачите, ось. Ось таке у нас замовлення. Все це йде біопрепарати. Ну, окрім моспілана і топсіна. Також замовили добриво без нітратів. Це у нас іде калій. Ось така фасовка. Я його прикріплю зверху. Як виглядає він у двадцятип'ятикілограмовому мішкові. Ось таке замовлення.